Зараз так виглядає Бахмут. Майже всі зруйновані будівлі, але є люди. В одній із них ми побачили, що живе декілька людей. На вулиці вони готують їсти. Історія повторюється. Маріуполь та інші міста, в які прийшов мир. Місце, де вирішуються всі питання Національної гвардії та Збройних сил на Бахмутському напрямку. Насправді тут всі трішки знервовані, тому що ситуація на Бахмутському напрямку кожного дня стає більш загостреною. Зараз ми приїхали, місто обстрілюється, над містом піднятий дим, що свідчить про те, що окупанти з самого ранку, а можливо навіть і вночі, здійснювали обстріл міста.
Перемога буде вирішальним боєм. А так, локальні бої, звичайно, були. Були завдання, і виконували штурмові дії підрозділи, і оборонні бої. Поки що на цьому етапі, на якому є, етап стримування, виснаження противника, маневрений бій, маневрена оборона. В основі зеки Вагнера. Ну, є і групи, які хороші бойові групи Вагнера. Те, що ми щось взяли, щось віджали, а в реалії більше, ніж майже рік ми вже другу армію світу. І мені це подобається.
Мене пригостили кавою солодкою. І прям все так підібрали під смак, так як я люблю. Тут військові вміють вгадувати смаки.
Бахмут є великим містом і входить, так можна назвати, в ряд міст Донбасу, оборона яких важлива для недопущення противника просування вглиб українських територій. Вони більше використовують піхотні підрозділи, намагаються усіма підходами, шпаринами, лісосмугами підтягнутися ближче до українських позицій, зайняти їх і вже після цього, використовуючи артилерію, відтіснити українських захисників на інші рубежі. Як і раніше, противник не шкодує свою живу силу і, відповідно, своїми невмілими тактичними діями кладе їх в набагато більшій кількості, ніж гинуть українські захисники.
Зараз, да, розвідникам дуже важко, оскільки погодні умови не дозволяють хорошо замаскируватись. Немає хорошої місцевості, щоб підлізти до них, підійти. Плюс у них, як вам сказати, кількість людей більше, ніж у нас. У них більше, скажімо так, круговий обзір. Підібратись максимально тихо — це зараз на уровні сказки. Ми підібрались до врага максимально близько, це буквально метрів 20 до врага. Ми зібрали інформацію, що вони будуть робити, що в них в планах, яке оружие, яка екіпіровка і де їхнє місце, скажімо так, засад, щоб, якщо що, нам не давати проходити.
Не буває командира без підлеглих. Ну, командир без підлеглих – це ноль. І підлеглі без командира теж ноль. Тому цей зв'язок якось налажується сам собою. Взаємоповага, взаємодовіра. В основі своїй, блин, парни красавчики, стараються, молодці.
На даний момент у нас ми перейшли, тримаємо, скажімо так, лінію оборони. 24 числа ми ж сюди ж приїжджали, ми тут на штурм йшли, відкидали противника від тому, що вони штурмували ці сади. І для того, щоб це все зупинити, ми йшли, скажімо так, в контрнаступ пішли двома підрозділами, двома ротами разом з 4-ю БРО ГП, ну, з 4-ю БРОП і Збройними силами. Частково їх відкинули, але там після того тут масово почала нас накривати арта, авіація, і після того там командування було рішення прийнято, що ми перейшли тут в позиційну оборону, ну, тобто тримаємо визначені рубежі.
Градом.
Як ми вижили на?
Да выжили им. Забирай все полезное, все.
А як ви думаєте, завдяки чому нашій українській армії вдається стримувати тут наступ?
Ну, завдяки відданості Україні, професіоналізму тих військових, які сюди заходять. Ну і згуртованості. Це майже місто привид. По даним ті, які є, з 50 тисяч населення залишилось близько трьох. Ну, основна маса — це старші люди, які, ну, я так розумію, нема куди діватися. Є от там по дорозі біля п'ятиетажок, там діти гуляють, ще щось, ну, їх небагато, там сім'ї залишились. Ну, ми там по дорозі буває залишаємо там хліб, ну, якісь продукти привозимо, залишаємо людям. Але, ну так, наприклад, от був обстріл на минулому тижні і поранило жінку, то допомогу надавали наші бійці, і евакуацію її проводили до медзакладів теж наші
Поки що.
План дивись, не знайшли, що ми не розложились, Андрюша. Подивіться її руки, ноги, живіт розкритий. Що тут?
Без опадів, як прийняв.
Плюс, плюс, дві короткі буду, прийом.
Добре. Ми розуміємо, що тут обстріли не стихають, да?
Не припиняються. Ну, на будь-який момент прильоту. Так що, якщо бачили на вулиці от лавочка, можна буде зняти, це все від танка робота.
Що тут найчастіше прилітає, який калібр?
Ну, стабільно працюють 82-м, рідше 120-й. Ну і сьогодні ні, але, мабуть, раз в 4 години виїжджає танк, працює десь від 10 до 12 снарядів по нас. Ну і плюс, коли маленькими групами штурмують, коли більшими наші позиції. Ну там буває 4-6, буває 10-12, там до 20 людей, ну до взводу. На позиціях стабільно 24 години є люди. І коли починається штурм, вони, ну, бачать рух, починає підтримувати робота там АГС, робота СПГ, робота артилерії, для того, щоб приглушити, скажімо так, наступальний потенціал, ну і знищити повністю противника потім там в стрілковому бою. Той групи, яка вже дійде до тої лінії, де можна відкривати вогонь. Від передньої їхньої СПшки звідси 450 метрів. Тобто наша позиція, яка знаходиться, ну, 300 метрів, тобто контакт там, як правило, постійний. Тобто висовується пулеметчик, починає працювати, наші починають працювати у відповідь. Ну, або якщо бачать, то самі починають працювати по них. Воюють досить професійно, ну, але нас це не зупиняє. Потихеньку удобрюють нашу землю.
АГСіком їх засипеш, і все, ти вони назад або побіжать, або поповзуть, або душу Богу будуть віддавати вже.
Заходьмо.
Ініціатива на стіл була туди прийти.
Найміцніші тут ми.
На зв'язку.
Була.
Ось.
Ні, це всі з хрестами.
Це снаряд і машина, бачите, як близько.
Це позначки на всіх машинах хрест були.
А, ну все, свої.
Перві дні, як заїхали, то трошки було, там, як сказати, незручно, там, в окопах, в бліндажах, постійно, то есть, без світла, там, без душа, то есть, без такого, ну, то есть, елементарних таких речей, як в побуті, то есть, як люди живуть, ну, в мирних містах, то цього тут не вистачає. А в принципі, все решта, ну, все є, всім забезпечують, то есть, проблем немає ніяких. Піхотні, гранати, патрони, подствольні гранатомети є, АГС є, СПГ є, міномети є, снайперські винтовки є.
Сюди їдеш, ти точно знаєш, що ти будеш робити. То немає ніякого дискомфорту. Ти переносиш це все навпаки з яким-то таким відчуттям, наче ти на відпочинок поїхав. Кемпінг. Коли з тобою поряд побратим, який каже: "О, лізуть, лізуть, треба навалити". Ви разом виходите, починаєте по ним стріляти, викликаєте підмогу у вигляді там артилерії, вона ще по ним навалює. Тоді ти себе відчуваєш при піднятому бойовому дусі, ти розумієш, гарний день. Ми думаємо про своє майбутнє, ми думаємо про своє покоління, про своїх дітей, про тих, хто буде жити після нас. Ми знаємо, що ми ляжемо гарною основою, фундаментом для інших поколінь. Звісно, це іноді доводиться робити з власним тілом, власними костями, кров'ю, товариші, але це все того вартує. Тому що ти знаєш, що якщо ти сьогодні не будеш отам сидіти і по тобі не будуть стріляти, і ти не будеш стріляти у відповідь, то значить завтра твої діти вже, може, і не підуть до школи. Твої діти, діти твоїх знайомих, товаришів, навіть незнайомих людей. Це все має бути так, як воно має бути. Наша доля – це піти, перемогти, повернутися, нас привітали, ми всі раді, і все. І ти дійсно віриш в перемогу. Ти віриш в неї, тому що ти бачив обличчя людей, які поряд з тобою воюють. Ти бачиш це написано на їхніх обличчях. Вони читають це ж саме на твоєму обличчі, тому що обличчя, воно як дзеркало, воно відображає одне одного, ви одне в одному бачите цю перемогу. Я не бачу перемогу в завтрашньому дні або там через місяць, через рік. Я бачу перемогу в очах своїх побратимів. Я бачу перемогу в очах людей, які залишились жити там. Київ, Вишгород, Той же Ірпінь, я туди приїздив, я дивився, я розмовляв з цими людьми. Я багато спілкувався з людьми, які ніяк не пов'язані з армією, і вони всі дуже надіються на нас, вони всі дуже сподіваються на те, що ми впораємося.
Ті, кого ви зараз побачили у нашому відео, стоять на своїх позиціях із серпня, а це на сьогодні понад 120 днів. Вони бачили очі ворогів і очі скривавлених побратимів. Кожен з них, безсумнівно, вже став кремінним фундаментом українського майбутнього. Кожен з них перший, хто бачив, як повертається бахмутська козацька слава, що спала тут 4 століття. Вони роблять усе, щоб не втратити не лише свою землю, а й себе на цій землі. Бо кому потрібна країна без героїв? Їхньому духу та професіоналізму заздрять у всьому світові, а вони лишень кажуть.
Найміцніші тут ми.
Адже без власної віри у свій підрозділ у цьому пеклі не здолати найбільше зло епохи.